Привіт, друзі! В одній з попередніх серій ми встановили такий собі китайський аналог Webasto. Дизельний обігрівач, який має обігрівати нам наш майбутній автобудинок. І, в принципі, в інструкції до цього обігрівача написано споживання палива, але я вирішив ще на практиці перевірити, скільки реально споживає палива наш обігрівач на мінімальних налаштуваннях і на максимальних налаштуваннях. Задля цього я взяв ось таку трубку. Це залишки трубки від монтажу нашого обігрівача. Самим звичайним народним методом. Десь у нас тут є мірний стаканчик. В мірний стаканчик націдимо паливо, під'єднаємося. І з цього мірного стаканчика запустимо наше вебасто, подивимося, скільки в реалі споживає на двох налаштуваннях. Також зробимо температурні заміри. Задля цього у мене є ось такий от термометр електронний. Перевіримо, скільки ось тут видає тепла наше вебасто, наскільки нагрівається корпус і наскільки добре прогріває наших 7 квадратних метрів буса. У нас зараз бус не утеплений, нічого не зроблено, гола бляха от кузова. Ну, далі я вам покажу. І подивимося, наскільки реально нагріти наш бус без утеплення, без нічого, за допомогою цього обігрівача. І можна буде, в принципі, зробити висновки, чи ось ця 5 кВт версія обігрівача зможе нагріти якесь приміщення, якийсь об'єм, а можливо навіть маленьку квартиру чи якийсь будинок, наприклад. Можливо, тут потенціалу буде достатньо для цього. Також, оскільки ми проводимо тестування, перевірю, скільки споживає електроенергії наш обігрівач в момент старту, коли працює свіча, і коли вже вебасто розігналося і працює в звичайному режимі. Теж подивимось енергоспоживання, заміряємо, дамо вам висновки з цього приводу. Задля цього у нас є Екофлоу, до якого ми під'єднаємо наш обігрівач, але нам для того, щоб під'єднатися, потрібен кабель. В комплекті маємо ось такий от кабель до прикурювача. Прикурювач вставляємо, а тут ось такий от кінець. Не пам'ятаю, як він називається, цей штипсель. На жаль, до цього штипселя ми під'єднатися просто так не можемо. Потрібен перехідник. І я там, здається, на Аліекспресі купив ось такий от короткий кабель. Ми ось так з'єднуємо. І вже до цих жабок під'єднуємо кінці кабеля від нашого обігрівача. Так ми під'єднуємося до прикурювача Екофлоу і зможемо слідкувати за енергоспоживанням нашого обігрівача. Так, і також перевіримо ще, чи реально Екофлоу потягне наш обігрівач, чи ні. Оскільки в інструкції до обігрівача написано, що йому потрібно 15 А на старті, а у Екофлоу написано в інструкції що вона на прикурювач видає десь, здається, 11 чи 12 ампер. Відповідно, чисто теоретично, Екофлоу не повинна потягнути обігрівач, але мені здається, що у обігрівача написано 16 ампер, це з запасом. А навіть якщо і обігрівач буде споживати 16 ампер, Екофлоу на короткочасних навантаженнях може нам видавати, в принципі, більше. Тому чисто теоретично Екофлоу спокійно потягне наш обігрівач і все буде гаразд. Ну, в крайньому випадку тут є купа захистів, які можуть спрацювати, просто вимкнути розетку і все, якщо буде перенавантаження. Тобто відразу проведемо кілька тестувань. Доступ до баку знаходиться ось тут. В принципі, не знімаючи сидіння, можна спробувати туди дістатися, але мені здається, буде простіше демонтувати сидіння. Не будемо демонтувати сидіння. Спробуємо так дістатися до баку. Не хочеться мені витягати цю важку штуку. Все, паливо набрали. Запускаємо тестування. Наразі в мірному стакані у нас рівно 300 мл палива. І ось тут під'єднана наша трубка від Webasto. Зараз у нас енергоспоживання немає, вмикаємо. Енергоспоживання наразі настільки мізерне, що Екофлоу навіть не реагує і не показує, що тут щось споживається. Ось, будь ласка, пульт у нас працює. Можемо, в принципі, запускати нашу систему. Так, давайте виконаємо ще початкові заміри, що ми маємо наразі. Температура корпуса обігрівача 10,5 градусів. Наприклад, ось тут бляха зовнішня 11 градусів. І ребро маємо майже 13 градусів. І ще для тесту ось дощечку поміряємо. ДСП 9,8 градуса. Датчик всередині пульта показує, що зараз температура повітря у нас 9 градусів всередині буса. Нажимаємо ОК. І ставимо мінімальну частоту. Мінімальна частота 1,7 Гц. На мінімальних налаштуваннях зараз запускаємо наш обігрівач.
Зараз, як бачите, включилася свіча розжарювання. Працює вентилятор внутрішній, ось цей, і працює вентилятор ось цей, який прокачує повітря. Затягує з вулиці повітря свіже і тут видуває вихлопні гази на вулицю. Це повітря, що всередині, і це повітря, що ззовні затягується і ззовні видувається, вони не пересікаються. Тут повітря забирається звідси, і тут видувається вже тепле. А тут зовнішнє повітря циркулює собі окремо. Працює датчик температури, працює свіча розжарювання, працюють вентилятори. Система намагається запуститися. На старті споживає 100 Вт. Це в процесі, коли працює свіча розжарювання. Почала працювати помпа. Але, як бачимо, помпа, в принципі, не споживає нічого, споживання не збільшилося. Ну, практично не збільшилося. Зараз вебасто у нас розганяється до максимальних обертів і починає прогріватися. Подивимося на споживання, чи буде рости. Так, трішки піднімається споживання, оскільки вентилятори розганяються до вищих обертів. Система почала прогріватися. Датчик температури побачив, що наш блок уже нагрівається. Відповідно, це означає, що всередині є вогонь і свіча розжарювання вимкнулася. Оскільки є вогонь, він сам підтримується сам по собі. Нам свіча розжарювання, по суті, не потрібна під час роботи. Вона потрібна тільки під час старту нашого вебасто, щоб підпалити вогонь всередині і все. Зараз вогонь сам по собі горить, свіча не працює і, відповідно, енергоспоживання знизилося. 40-50 Вт маємо. Це оскільки працюють вентилятори на максимальних обертах. Вже маємо тепле повітря. Не гаряче, але вже достатньо тепле. Зараз вебасто прогріється до максимума і оберти вентилятора спадуть на ті, які виставлені мною. 1,7 Гц буде працювати прокачка нашого насоса, і відповідно оберти будуть пропорційно до інтенсивності роботи насоса.
Все, система пройшла процедуру старту, запустилася, розпалила вогонь всередині і прогрілася до потрібної температури. Частота прокачки палива зменшилась до мінімальних, до 1,7 Гц, і оберти вентилятора теж знизилися. Енергоспоживання при цьому мінімальне. Практично нічого не споживає. За період старту, до речі, використано явно так чимало дизелю. Це у нас десь близько 20 мл. Перша половина нашого тесту вже добігає до кінця, і весь період цього тесту я знаходжуся тут в бусі і помітив одну таку неприємну річ, яка мене прям мені не подобається. Ось основний блок, він працює, тут всередині просто вентилятор, який видуває повітря. І ось на мінімальних обертах він, в принципі, працює достатньо тихо. Плюс, якщо тут будуть меблі, тут у мене планується підлога. Якщо підлогою ми закриємо, я думаю, цього вентилятора з основного блоку взагалі не буде чутно. А ось помпа, яка прокачує паливо, вона прям створює дискомфорт такий для слуху. Так, звісно, якщо ти дуже втомився, там <laughs> десь ходив в горах і прийшов сюди, зайшов втомлений, просто впав і вирубився, тобі буде все одно, цокає там, не цокає щось, бо ти будеш спати, тобі це не заважатиме. Але якщо ти тут постійно знаходишся, от як я зараз, тому потрібно щось з нею зробити. Або замінити помпу на якусь, яка не буде цокати, або цокатиме набагато тихіше, або якось глушити її, тобто обернути там мінеральною ватою, чи якось інакше підвісити, щоб не було цього шуму, або був він мінімально можливий. Можливо, у когось є рішення, хтось уже міняв помпу на якусь іншу, або якось робив так, щоб ця помпа тихіше працювала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, у когось є ідея, як зробити її тихіше, як приглушити цей звук. Бо мені це не подобається, і з цим треба буде щось вирішувати. Що ж, давайте зробимо температурні заміри. Так, температура блока тут десь 34, 37, ну ближче до краю, температура вище, ближче до цього краю. Тут, де виходить тепле повітря. Тут, де отвір у нас, ну, близько 37. І тут 85. Зупиняємо перший тест. Затискаємо кнопку.
Відбувається процедура вимкнення нашого вебасто. Помпа вже вимкнулася, свіча ввімкнулася. Відповідно, енергоспоживання підвищилося. Було близько 100 Вт. Свіча повністю випалила все паливо всередині блоку. І ось свіча, будь ласка, зараз вимкнулася. І що ми маємо? Ось таке енергоспоживання. Температура всередині у нас піднялася до 13 градусів. На вулиці у нас зараз плюс 6. Блок у нас вже остив до 27 градусів. Зовнішня бляха у нас 12 градусів. Внутрішнє ребро 14 градусів. ДСП 15,5 градусів. Тільки вимкнули обігрівач, відразу температура почала падати. Тобто, якщо у вас просто бляха, якось наразі у мене, то, в принципі, Webasto має працювати постійно. Тільки вимикаю, реально проходить 3-5 хвилин. Все, будь ласка, така ж температура, як на вулиці, практично. Так, і що ще у нас по паливу? За годину роботи 5 кВт Webasto на мінімальних налаштуваннях використала 155 мл дизелю.
Але якщо врахувати, що на початку споживання посилене, а в кінці під час вимкнення помпа не качає, то середнє споживання буде десь на такому ж рівні. В інструкції ж вказано 200 мл за годину. Не очікував, що на практиці споживання буде меншим, ніж вказано в інструкції. В перерахунку на добу реальні витрати дизелю складуть 3,7 літра. Щодо електрики. На початку, коли працює свіча, це близько 3-4 хвилин, споживання складає 110 Вт. В процесі ж роботи близько 10 Вт годин. За добу безперервної роботи дизельного китайського обігрівача буде використано близько 250 Вт.
І ще стосовно моїх суб'єктивних спостережень. Площа самого цього приміщення 7 квадратних метрів, висота стелі 2 метри. Тут нічого не утеплено, ускрізь просто бляха 1 мм. На вулиці у нас зараз плюс 6. І в період тесту я знаходився весь час в бусі. Бус повністю закритий, всі вікна, все закрите. І було достатньо комфортно, але бажання зняти кофту у мене не було. Ось зараз, до речі, виключив обігрівач, і мені вже стає прохолодно, хочеться одягнути куртку. Але в період тесту я знаходився тут і було непогано. Але не було настільки спекотно, щоб я тут роздягався. Так що на мінімальних налаштуваннях в бусі без утеплення прогрітися сильно не вийде. Що ж, тест номер 2 на максимальних налаштуваннях. Паливо трішечки менше, ніж 150 мл.
Ставимо тут максимальні налаштування 5,4 Гц. Це максимум, який можна поставити на цьому обігрівачі. І запускаємо на тест нашу систему. Таймер пішов. Вмикаємо. На максимальних налаштуваннях працює набагато голосніше. Температура ядра більше 100 градусів. І споживання теж збільшилось. Споживає паливо значно активніше. Подивимося на результати в кінці. Зараз же руку тут довго не потримаєш. На такій відстані секунд 5-10 і все, рука в тебе просто горить. А! Через 20 хвилин роботи в бусі вже спекотно. Вже хочеться зняти кофту. Все, будемо закінчувати наш тест. Вимикаємо. Включилася свіча розжарювання. Зараз випалює паливо і потім продується система до безпечного. Це якраз, мабуть, в цьому режимі, коли на максимальній потужності працює наш обігрівач, вимикати категорично заборонено, тому що отут явно, явно все поплавиться, якщо зараз вимкнути від електрики. Спробуємо поміряти температуру. Що ми маємо вже в вимкненому стані? 30 градусів. Температура ядра 36, було більше 100, продуло до 36. Зовнішня бляха у нас 13 градусів, ребро 16,5. ДСПшка наша всередині буса теж 16-17 градусів. Тут що нам каже термометр? 13 градусів на підлозі. Що я можу сказати? Вимірювати температуру в приміщенні, яке не має ніякого утеплення, мені здається, не має ніякого сенсу. Ось я тільки вимкнув обігрівач, і що? І у нас вже стає холодно. Ось реально, 3 хвилини пройшло. Вже мені стає холодно. Щойно було спекотно, я хотів зняти кофту. Вже холодно, я хочу одягнути куртку.
От вам і важливість утеплення будь-якого автобудинку, будинку чи будь-якого іншого приміщення. Так, і ще стосовно використання палива. Я зупинив тест на 25-й хвилині, тому що Вебасто з'їла у нас, використала все абсолютно паливо. 3 краплі лишилось. Тут було 145 мл чи 140. Їх вже немає.
Нехай віднімемо 4 хвилини на вимкнення. Це той період, коли помпа не працює і не використовує паливо. Отримаємо 430 мл за годину роботи. В інструкції ж максимальне споживання 500 мл за годину. Реальне споживання палива в перерахунку на добу буде складати 10,3 літра. Середнє споживання електрики у нас 45 Вт на годину. Відповідно, за добу ми витратимо близько 1080 Вт. І що мені ще сподобалося, що Екофлоу без проблем працює в дуеті з китайським обігрівачем. До того ще можна накидати купу додаткового обладнання, як 12-вольтового, так і на 220 вольт. І все буде працювати. Навіть обмежувати себе особливо ні в чому не потрібно. Але цей практичний тест ми проведемо пізніше, коли добудуємо наш автобудинок. Також протестуємо і сонячні панелі, наскільки вони ефективні і чи вони зможуть компенсувати всі наші потреби. Всім мирного неба і до зустрічі в наступних серіях.